Всім привіт! Ми сьогодні працюємо на Луцькому авторинку. Сьогодні 19 січня 2023 року. Показуємо ціни на автомобілі, скільки коштують і які роки, які пробіги. Стан всіх на ринку не пошкоджені, вони всі стоять, всі або підфарбовані, підкрашені, або вони вже є в ідеальному стані. Також хотів би попросити, хто не підписався на наш канал, підписуйтеся, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі до відео, аби таким чином просувати відео в інтернеті. Продається Golf 4, 2003 рік, 1,4 бензин, 4150. Є якась інформація по автомобілю, якісь виписки документів, можна перевірити. Автомобіль Golf 4, 450 ціна його. Коробка у нас в даному автомобілі механічна, п'ятиступінчата. Golf 4 продається. 1,6 бензин, 4500. 2003 рік. Парктроніки. Механіка. Ось такий Golf 4 продається. Є на продажі в універсалі четвертий Golf. Зразу вам кажу, ціна 4450, 2001 рік, 1,6 бензин, пробіг 269 тисяч. Ось такий автомобіль. 4450, нагадую, його ціна. Телефончики там є продавця. Хто шукає такий універсал, звертайтесь до продавця. Четвертий гольф в кузові хетчбек. Так, зразу підемо, ціна 3900, 2001 рік, на бензині 1,4, пробіг 196 тисяч. Є телефон продавця, хто шукає гольф 4, звертайтеся по телефону. Ще є в кузові універсал, також в гарному стані автомобіль. Зовні 3950, 2002 рік, на бензині 1,4, пробіг 190 тисяч, телефончик є, без підкрасів, хороший стан, рейлінги. Що тут ще? Звичайний автомобіль, звертайте увагу, хто шукає четвертий гольф.
Наступний у нас Golf 4 буде в кузові хетчбек. Так, і це простенький дешевий автомобіль, 3600, 202, 277 тисяч, 2001 рік. Телефончик є. Я думаю, дуже добре видно. На бензині 1,4, ціна 3600. Четвірочка. Перший рік, 1,9 дизель, 4600. Є телефон, хто шукає четвірочку. От продається така в чорному кольорі. Четвірочка. Продається Mercedes. Це у нас C250. На автоматичній коробці передач. Так, 9250, пробіг 210 тисяч, дизель 2,2, 10 рік. Авто обслужено, є телефончик від продавця. Так, зараз покажемо, що у нас всередині робиться в Мерседесі. Так, маємо повний електропакет. Так, ніша для зберігання особистих речей. Так, пробіг 213 тисяч. Коробка, підлокітник, задній ряд сидінь. Все чисто, підсвіточки. Ну, такий Мерседес. Зверніть увагу на цей автомобіль. Продається Мерседес Vito 9-місний, 13 рік, дизель 2,2, 218 пробігу, телефони є. Ціна договірна, звертайтесь до продавця. Зараз покажу вам всередині його, покажу зовні. Так, зовні він ось такий. Показуємо всередині зараз. О! Бачимо оригінальний пасажир. Третій ряд 3 сидіння, другий ряд 3 сидіння. Спереду також 3 з водієм. Панель приборів. Все, дах чистий. Тут все вон. Гарний стан. Ось такий автомобіль продається. Зараз ще покажу вам ззовні. Продається Toyota. Ось такий автомобіль. Семимісний автомобіль Toyota Verso, телефончик продавця. Автомобіль 14 року випуску, на 1,6 дизель, 205 тисяч пробігу, 10 950. Тут є така Toyota Verso. Зараз ми покажемо її всередині. Можна?
В салоні, так.
Так, показуємо салончик.
Механіка, шестиступенева, шестиступенева, да, шестиступенева, такий от дисплей. Ось тут такі. Тут речі свої особисті, ну, це другий ряд.
Треба було куртку, може, забрати.
Та ні, то. Я ще покажу третій ряд. Ось дивіться, семимісний автомобіль, третій ряд. Ось такий гарний стан автомобіля. Телефончики є, звертайтеся до продавця.